До нашого ефіру ми долучаємо начальника головного управління Нацполіції в Дніпропетровській області Олександр Ганжа з нами на зв'язку. Ми вас вітаємо.
Доброго дня. В місті Кривий Ріг, в місті Кривий Ріг відбулося влучання в будівлю управління поліції.
Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Є постраждалі, також під завалами можуть бути люди. На місці триває рятувальна операція. Зараз при хвилині тиші ми чули зворотній зв'язок з стуком. Є ознаки життя, тому е, вживаємо всіх заходів. Працюють всі екстрені служби. Є пошкодження е, поряд цивільні будинки. На місці розгорнута штаб поліції для прийому заяв громадян. Дякую.
Олександре, скажіть, будь ласка, скільки ймовірно може бути людей під завалами і розкажіть про травмованих, скільки їх?
Зараз можуть під завалами знаходитись е, чотири особи.
Про стан травмованих розкажіть, будь ласка.
Е, травмованих на цю годину п'ять осіб, стан е, середньої важкості.
Пане Олександре, ті четверо людей, які можуть перебувати під завалами, це теж працівники поліції?
Е, дійсно так, це працівники поліції, але я е, хочу також е, повторити, що ми чуємо знак, ознаки життя наразі. Е, будемо сподіватися, е, що вони живі.
Пане Олександре, поки, поки тривають розбір і там працюють екстрені служби, чи вдалося вже встановити, чим саме було влучання в будівлю?
Операція триває. Рятувальна. Над цим питанням зараз працюємо. Е, достеменної інформації наразі немає.
Зрозумів. Скажіть, будь ласка, чи потрібна ще якась зараз допомога на місці і рятувальникам, і поліцейським?
Е, людей, техніки вистачає. Потрібно оперативно працювати, потрібен трохи часу.
Угу. І скажіть, будь ласка, як працюють в безпекових умовах, адже ну, часто так буває, що повторні удари трапляються, коли працюють екстрені служби. Чи врахований цей момент?
Враховані ці моменти, сигнали повітряної тривоги, на, на сигнали повітряної тривоги реагує особовий склад рятувальної служби і громадяни, які допомагають. Негайно, терміново. Поряд є бомбосховища, підрозділи всі розосереджені в е, найбільш небезпечні міста. Всі ці питання, всі враховані, тримаються на контролі
Пане Олександре,
Угу.
Пане Олександре, а скільки часу минуло від повітряної тривоги до самого удару?
відповідних керівників.
Скільки часу було в людей для того, щоб перейти в укриття?
Близько п'яти хвилин. П'яти-шести хвилин.
Так, зрозумів. І скажіть, будь ласка, роботи будуть припинятися, чи будете робити максимально швидко все, що можливо, щоб розібрати завали?
Дійсно так, якщо буде загроза повторного удару, дійсно будуть люди, максимально забезпечена безпекова складова для людей, які ведуть роботи на час, на час тривоги. Але сподіваємось, що цього не буде, ми встигнемо провести рятувальну операцію в безпечних умовах.
Пане Олександре, дякую, що долучилися і сподіваємось на хороші новини, що які вже невдовзі ви нам повідомите про те, що вдалося всіх врятувати.
Дякую вам.
Олександр Ганжа, начальник Нацполіції Дніпропетровської області, був з нами на прямому зв'язку.